Шановні колеги, розпочинаємо нашу роботу. Надається час для оголошення депутатських запитів, звернень. Хто бажає виступити? Депутата Кота, прошу.
Доброго дня, шановний міський голово, колеги і присутні. Е, Я хочу повідомити вас про те, що до мене, як до депутата міської ради, по виборчому округу номер вісім е, звернулись в черговий раз мешканці будинків е, вулиць тридцять років Перемоги та Сумгаїтської з колективним зверненням за більш ніж дві тисячі підписів е, про те, що вони просять надати статус скверу земельній ділянці по вулиці Сумгаїтській, тридцять вісім дріб один, це навпроти трьохсотої аптеки. Там було рішення міської ради в дві тисячі п'ятому році виділити цю земельну ділянку під розташування платної автостоянки. Але мешканці е, найближчих будинків категорично проти розташування там платної автостоянки, і вони виступають за те, щоб надати цій земельній ділянці статус скверу. І в дві тисячі шостому році Черкаська міська рада відмінила рішення про погодження приватному підприємцю місця розташування платної автостоянки. Тому я хочу внести депутатський запит щодо поновлення розгляду рішення Черкаської міської ради про відмову права оренди на земельну ділянку по вулиці Сумгаїтській, тридцять вісім дріб один, надати профільному управлінню відповідне доручення. І прошу підтримати цей запит більшістю голосів.
Зрозуміло суть питання? Я ставлю на голосування про підтримку пропозиції надання доручення за пропозицією депутата Кота. Хто за, прошу голосувати. Про, про підтримку запиту, так. Хто проти? Хто утримався?
За сорок один рішення прийнято.
Дякую. Депутат Володимир.
Шановні депутати, відповідно до статті двадцять першої Закону України про статус депутатів місцевих рад, роблю депутатське запитання до керівництва виконавчого комітету Черкаської міської ради та до міського голови, який керує виконавчим комітетом. Останнім часом на офіційних, на офіційному сайті Черкаської міської ради, в офіційних друкованих засобах масової інформації, які фінансуються з бюджету міста Черкаси, на бікбордах з'являються написи «Мерія міста Черкаси». Я прошу, відповідно до статті двадцять першої, інформувати мене в індивідуальному плані про організаційно-правовий статус органу мер-, мерія міста Черкаси, відомості про склад засновників, відомості про керівні органи і хто і яким рішенням надав йому право підписуватись замість органів, які встановлені Конституцією та законами України. Дякую. Отут так, таким чином у нас можуть з'явитися скоро бургомістри, гауляйтери і все таке інше.
Так, хто ще бажає виступити?
Немає? Дякую. Шановні колеги, переходимо до формування порядку денного. Ставлю на голосування проект порядку денного за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За сорок чотири рішення прийнято.
Шановні колеги, надійшла спільна пропозиція депутатських депутатської групи вільних демократів та фракції партії регіонів щодо відкладення розгляду кількох питань. Це земельний перелік, питання номер дев'ять, одинадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять шість, тридцять дев'ять і сорок два. На доопрацювання і уточнення тих позицій, які виникли під час розгляду в комісіях проєктів рішень. Які ще є пропозиції до порядку денного? Прошу, депутат Лісненко.
Депутат Ліска, фракція «Батьківщина». Я предлагаю з порядку денного галузевих питань виключити питання номер чотири, так як воно не було розглянуто в постійній комісії, профільній комісії по підприємництву.
Зрозуміло. Ще пропозиції? Депутат Швець.
Я пропоную все-таки питання чотири залишити в порядку денному, його розглянути, обговорити і на підставі пропозиції, зауважень, можливо, готувати доопрацьований проект рішення.
Так якщо воно не було розглянуто в комісії, профільній комісії, правильно?
Депутат Набокіна.
Пропоную внести в порядок денний питання про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про надання товариству «Альтера» земельної ділянки в оренду. Це було виділено, але в зв'язку з тим, що змінилася назва, тобто змінюємо назви відповідно до цього.
Проект рішення розглянути комісіями.
Так, так, земельна
Ще пропозиція. Депутат Приходько.
У мене пропозиція питання номер п'ять, е, галузевих питань, розглянути після перерви. От, е, хотілося б на перерві додатково обговорити з колегами.
Ще пропозиції? Немає більше пропозицій? Прошу, депутат Швець.
Шановні колеги, я пропоную внести в порядок денний е, термінове питання про утворення комісії з припинення юридичних осіб структурних підрозділів виконавчого комітету Черкаської міської ради. Вам ці проекти рішення надані, це зв'язано з нашою реорганізацією.
Ще депутат Ліхотін.
Кирило, ще, ще є пропозиція внести проект е, рішення на розгляд по уточненням по бюджету. Там виникли три нагальних дуже термінових питання. Проект рішення зараз е, дописується, фактично він частково був розданий. Прохання теж включити в порядок денний розглянути.
Ще пропозиції?
Ну, ті, що ми обговорили.
Більш немає? Шановні колеги, я е, ставлю на голосування пропозиції, які надійшли щодо порядку денного. Отже, перша пропозиція про е, відкладення розгляду дев'яти питань за пропозицією партії вільних демократів і партії регіонів. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
В залі присутні сорок п'ять депутатів та міський голова. Результати голосування: за сорок, утримались чотири, рішення прийнято.
Наступна пропозиція депутата Дісканта зняти з розгляду питання номер чотири е, галузевого переліку. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за дев'ять, проти сім, утримались двадцять сім, рішення не прийнято.
Наступна пропозиція депутата Набокіної включити в порядок денний питання про внесення змін до рішення міської ради про е, надання земельної ділянки ТОВ «Альтера» в частині зміни назви підприємства, в зв'язку з зміною назви підприємства. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За двадцять п'ять, проти чотири, утримались дванадцять, рішення не прийнято.
Пропозицію депутата Ліхоткіна щодо розгляду питання п'ятого після перерви я, мабуть, не буду. Немає заперечень? Нема, я не бачу потреби голосувати, я думаю, що ми таке розглянемо. Пропозиція депутата Глухуна щодо включення до порядку денного питання про створення ліквідаційних комісій тих підрозділів виконавчого комітету, міського виконавчого комітету, які мають бути ліквідовані відповідно до нашого рішення на останній сесії про зміну структури. Хто за включення в порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за сорок, проти п'ять, утримались два, рішення прийнято.
І остання пропозиція депутата Ліхоткіна включити до порядку денного питання про внесення змін в міський бюджет на дві тисячі одинадцятий рік. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Хто утримався?
За тридцять чотири, проти нуль, утримались два, рішення прийнято.
Шановні колеги, ставлю на голосування порядок денний в цілому з урахуванням тих пропозицій, які були щойно підтримані. Хто за, прошу голосувати.
За сорок два рішення прийнято.